Віктор Циганков створив топ-гол Жирони в матчі з Наполі. М'яч на самому старті чемпіонату від екс-гравця «Динамо Київ» може стати претендентом на звання кращого у цьому сезоні. Який вчинок Артема Довбика на тренуванні Роми став вірусним в європейських соцмережах? Зірки ПСЖ відреагували на трансфер в Париж Іллі Забарного, а також несподіваний варіант продовження кар'єри для Олександра Зінченка та традиційний огляд нових топ-трансферів цього літа. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Артем Довбик продовжує шукати себе в новій структурі тренерського штабу Гасперіні. На кадри ЗМІ потрапив цікавий епізод. Після завершення основного тренування форвард залишився з помічниками головного тренера і півгодини активно напрацьовував елементи відкривання та взаємодії з партнерами. Мотив Артема зрозумілий. В останніх двох контрольних матчах у нього лише два удари по воротах. І взагалі, як пишуть італійські ЗМІ, зараз Довбик виглядає в структурі Гасперіні як риба, викинута на берег. А ось головний тренер, навпаки, нападника заспокоює і бачить основну проблему наступним чином. Артем довгий час не грав через травму, але відновлюється фізично і старанно тренується. Я читав, що Довбик мені не подобається, але не пишіть про це, тому що я ніколи цього не говорив. Мені подобаються всі гравці Роми, поки вони в Ромі, і я докладу всіх зусиль, щоб працювати з ними. Особливо тому, що, як я вже сказав, вони неймовірно віддані своїй справі, вони дуже добре тренуються, і цього для мене більш ніж достатньо. Але водночас нам потрібно щось нове в атаці. Я вже зустрівся стосовно цього з власниками, і зустріч була позитивною. Георгій Бущан став однією з головних жертв нового тренера Аль-Шабаб. Коуч попросив керівництво розглянути варіант з продажем українця, адже він займає важливе місце під легіонера і не є залізним гравцем основи. А місцеві ЗМІ вже написали, що в офіс клубу надійшла перша пропозиція по голкіперу збірної України. Але ім'я потенційного покупця не розкривається. За півроку в Аравії у Георгія 12 матчів та аж 24 пропущені м'ячі.
Цікавий інсайт прийшов з Туреччини. Жозе Моуріньо зацікавився зіркою збірної України. Мова про Олександра Зінченка, який міг би ідеально закрити декілька позицій у структурі з трьома центральними захисниками. За даними джерела, позиція Арсенала чітка. Якщо Фенербахче досягне особистої домовленості із Зінченком, оформити угоду не буде складно. Лондонці готові відпустити захисника приблизно за 15 мільйонів євро. Через травму на початку товариського матчу з Ромою Віталій Миколенко ризикує пропустити старт сезону. Як сказав тренер Ірисок, поки нічого не відомо і вони чекають результатів від лікарів. Ну а перший тур АПЛ стартує вже рівно через тиждень. В ньому Евертон їде в гості до новачка прем'єр-ліги Лідса. За попередньою інформацією експертів, українцю для відновлення може знадобитися від 3 до 4 тижнів. Асист в контрольному матчі Жирони та Наполі на рахунку Віктора Циганкова. Українець вдало підіграв Стуані, але все одно Наполі здобув перемогу з рахунком 3-2, а головною зіркою матчу став Кевін Де Брюйне, на рахунку якого дубль. Українець Мирослав Мазур відзначився третім голом в останніх чотирьох матчах другої ліги Польщі. Із цікавого, грає цей футболіст на позиції центрального захисника.
Mirosław Mazur! Ależ to trafił! Płasko!
Більше того, вже в Румунії прорвало і іншого захисника з України. Дмитро Поспєлов відзначився своїм другим голом за перші 5 турів чемпіонату.
Liberă, centrare și gol! Cine altul?
Однак кращий гол цього вікенду, безумовно, на рахунку екс-захисника «Динамо» Олександра Романчука, який поклав шалену гармату в чемпіонаті Румунії і приніс перемогу своєму клубу.
Romanciuc își pregătește execuția!
Extraordinar!
Superb! Extraordinar! Ce gol! Incredibil!
Unde l-au găsit pe acest Romanciuc? A înscris și la...
Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Фавбет – бери від гри своє. Не можу не поділитися першими фото Іллі Забарного в Парижі. Українець прибув на офіційний медогляд і невдовзі поставить свій підпис під контрактом. Гравці ПСЖ вже почали підписуватись на Забарного в соцмережах. Ілля увійде в п'ятірку найдорожчих трансферів в історії ПСЖ і стане там найдорожчим захисником.
Шахтар отримав вже другу офіційну пропозицію з АПЛ по своєму лідеру за останні декілька тижнів. За словами Фабріціо Романо, в офіс команди надійшла чергова пропозиція від Фулхема по Кевіну. Цього разу вона вже складає 37 мільйонів плюс бонуси. До цього було 30. Джерела ж із Шахтаря натякають, що клуб готовий відпустити бразильця. Але щоб разом з бонусами сума доходила до 50 мільйонів. Перемовини між сторонами тривають. Аль-Хіляль на своєму офіційному сайті оголосив про підписання Дарвіна. Термін угоди розрахований на 3 роки. Як інформує Sky Sports, сума трансферу склала 53 мільйони євро плюс бонуси. В цілому ж вартість уругвайця може сягнути 65 мільйонів євро. Едерсон сенсаційно погодив особистий контракт з Галатасараєм. Тепер туркам лише слід вмовити на продаж бразильця Манчестер Сіті. Трансфермаркт оцінює голкіпера у 20 мільйонів євро. Оскільки блакитні нещодавно повернули за 32 мільйони Траффорда, то можуть бути відкритими до діалогу. Едерсону на тижні виповниться 32 роки. Ньюкасл після кількох гучних провалів з трансферами близький до підписання зірок ПСЖ та Мілана. Фабріціо Романо повідомляє, що англійці узгодили підписання центрального захисника Чау та близькі до угоди по Коло Муані. За німця заплатять 40 мільйонів євро. Трансфер француза ж може обійтися трішки дешевше. Хоча інсайдер також додає, що сам Муані хотів би й надалі продовжити кар'єру в Ювентусі. Але чи вистачить на це коштів у туринців, невідомо. Правильною відповіддю під минулим відео був Кейлор Навас. Костариканський воротар мав яскраву кар'єру з 3 кубками Ліги чемпіонів та майже 3 десятками різноманітних титулів. Ну а цього ж разу ребус буде наступний. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.